У нас все такі ж цілі, виходить в першу лігу з першого місця. В минулому році трошки не повезло. Програли фінальну гру три два, всі бачили. Я думаю, в цьому році все буде набагато краще.
Ігор Пінчук – тренер волейбольного клубу «Ірпінь-Молодість». Із двадцять другого по двадцять четверте листопада він разом із командою приймали в Ірпені суперників із Києва та Боярки. В Ірпінській дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов перший тур чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд другої ліги. Волейболістів з Ірпеня прийшли підтримати чимало містян.
Ми фанатки цього клубу, і ми грали, я колись з ними тренувалася, тому я за них вболіваю. І там багато моїх друзів і знайомих.
За три дні змагань ірпінські волейболісти прийняли бій від київського клубу «Локомотив» і двох волейбольних клубів із Боярки – «Патріот» та «Боярка». Найбільш напруженою вийшла гра із командою «Патріот». Поєдинок тривав довгих п'ять матчів і завершився перемогою боярських волейболістів із рахунком три два.
По першій, другій, там, в останній партії добре, так, там, третю, четверту трохи там не, не вийшло нашу гру нав'язати, суперник почав краще грати. А так, так, результатом задоволені, але так, не, не можу сказати однозначно, що очікували, так.
Реванш по балах ірпінські волейболісти вирівняли, позмагавшись із командами «Локомотив» та «Боярка». Команда «Ірпінь-Молодість» обіграла їх в суху із рахунками три нуль. Із такими результатами команда з Ірпеня продовжує свій шлях боротьби за місце у першій лізі. Зараз волейболісти готуються до другого туру чемпіонату України, який відбудеться незабаром у місті Решетилівка Полтавської області.
Тренуємося три-чотири рази на тиждень, граємо в Київській столичній лізі для того, щоб були якісь ігри, щоб зігратися складом. Ну, готуємося, як завжди, у нас все стабільно.